Всім привіт! Сьогодні з вами я, Кібер п'ятдесят К. І сьогодні ми подивимось дві копії Сабвей Серфу, гіршу і кращу. І подивимось, чого, чого одна гірша, а чого одна краща. Гірша була вже в одному відео. І це в нашому любимому Game Center. Погнали дивитись. О, дивіться. Перше у нас буде краща копія. Давайте подивимось. Краща копія. Ну, давайте подивимось. М. О, краща копія у нас. Дивіться. От. Ну, я думаю, не зря це краща копія я вибрав. Ну, бо ви згадайте то відео. Може, хтось не дивився. Бо я тільки сьогодні його зняв. Оп. Дивіться, тут хоча б краще. А ви тоді згадайте, що в тому відео було. Тут навіть капчики є. Сабвей серферські. І логіка сабвей серфа. Дивіться. Оп. Побах. Я попив свій рекорд. Во, дивіться. Тут нормально таке, але є одне но. О! Дивіться. Чуть не провалилась під карту, але це нічого. Але тут немає показателя монет. Дивно. Правда? Во, тут теж логіка є. А тепер пішли наші любименькі. Оце його вот урода. Погнали. Дивитися, що мені не треба замовляти. Ну тут прям по картинці видно, що то гірша копія. Ось така от розтягнута рожа його. О, добре, загрузка вона краща. Але сама гра. Оце... Руки б тому відірвати, хто робив цю гру реально.
Ур. Пум. Що це вообще? Тут я не знаю. Я в якомусь пеклі чи що. Бо оце от що таке вот? А? Я не розумію. Добре, що таких копій Чікінгана нема. А то б він на ме- в мене на каналі і не злився. Але що це таке? Добре, показатель монет є. Але це що таке? Я не можу. Тут просто картинки якісь все. І тут немає майже. І... Дивіться. Згадайте, як виглядали капці там. У, все, давайте, друзі. Всім па-па! Піп! Піп!